У Красногорівці раніше мешкало близько десяти тисяч цивільних мешканців. Сьогодні ж їх залишається у рази менше. Ситуація у місті погіршується і запити на евакуацію частішають. Днями, попри ближні бої та дронову атаку, спецекіпажу поліції разом з волонтерами вдалося врятувати чотирнадцять мешканців, а також з десяток собак і котів.
В місті Красногорівка критична. Зараз пішов масовий запит на евакуацію, але евакуацію проводити дуже сложно. Вже над, над цим питанням працюємо три, три доби. Працюємо з волонтерами, які з міста Дніпра, у них є транспорт евакуаційний, не, не броньований, а евакуаційний транспорт, яким вони будуть вивозити людей на Дніпро з, вже з безпечних районів. А там, де небезпечно, буде працювати поліція. Лінія фронту проходить по самому місту.
Мешканці до виживання у нестерпних умовах уже пристосувалися. Вдень заряджають павербанки та ліхтарики, аби вночі перечікувати обстріли у підвалах було не так страшно.
Тривалися, ладушки ще печемо, і всі, всі на нервах. Попадают, попадают, магазин разбивают, разбивают, сколько им уже терпеть. И убытки, и, и все. Ночь прош- прошла, перекрестились. И вот.
Я хочу додому.
Ну ви ж бачите, як ви можете зараз.
А дома немає такої можливості. Все. Мене, я ж кажу, мене обстріляли, мене в огороді чотири прильоти. Рядом дома так взагалі немає. Я оце так вискочила.
Біжучи від війни, люди не забувають і про своїх улюбленців.
Кузьма, Кузя.
Скільки йому?
Ему полгодика. А этому года еще нема.
Везете з собою?
Да. А куда ты? Этот спит со мной все время.
Не уговорили ехать, бо без них ехать не хотел.
Да ну куда ты? Что дети? Ля, ля, что творит?
Евакуація відбувалася у два етапи. Правоохоронці на броньованому мікроавтобусі забирали жителів з лінії фронту та швидко доставляли до імпровізованого пункту збору, розташованого у гаражі. Він також слугував укриттям від дронів. Тут жителів підхоплювали волонтери та везли уже до більш безпечних регіонів.
У такому собі імпровізованому прихистку від F P V-дронів ми напуваємо собак, яких також евакуювали, і чекаємо наш другий транспорт, який відвезе нас вже до міста Курахове і так далі вглиб країни. А поки що цей гараж – єдиний прихисток, що захищає нас з повітря.
Слав, дай мне тут скамеечку, а то уже не могу.
У місті продовжує залишатися близько п'ятисот цивільних мешканців, які поки що евакуюватися не погоджуються. Їм поліцейські доставили воду і хліб.
Воду і хліб ми доставили у Красногорівку, хоча дорога доволі сильно прострілювалася. По дорозі бачили Підбитий броньований транспорт, а це означає, що F P V чатують тут на
Зараз доступ у Красногорівку вкрай ускладнений, проте поліцейські при можливості намагаються врятувати тих, кого ще можна. Зі сльозами на очах і розуміючи, що, можливо, уже й ніколи і не побачать рідний дім, красногорівці прямують в евакуацію. Проте навіть під безкінечними обстрілами не втрачають оптимізм.
Рушник вишиваний на щастя, на долю.